Оскільки епоха коронавірусу триває вже довго, здається, що останнім часом з'являється безліч нових слів. Чи чули ви коли-небудь термін «магікун»? Людей, які лише верхню частину маски прикрашають красиво і модно, жартома називають магікун або шахрай масок. Хоча це жарт, коли я почув ці слова, мені спало на думку, що зовнішній вигляд не є всім. Це те, що я завжди говорив. Сьогодні я, Royal Master Кім Бомсу, хочу сказати вам, що зовнішній вигляд не є всім. Я працював у будівельній компанії 20 років. Тоді я дійсно думав, що робота в компанії – це підготовка до мого майбутнього. Але це було дуже абстрактно. Оскільки це була велика компанія, я не сумнівався, що це моя компанія, і просто працював там. Але коли я повернувся з закордонного відрядження і обстановка змінилася, я раптом відчув, що ця компанія не є моєю. Я зрозумів, що ця компанія не несе відповідальності за моє майбутнє, тому я вирішив розпочати власний бізнес. Але виявилося, що вести бізнес набагато складніше, ніж працювати в компанії, адже тепер я повинен був вирішувати всі проблеми сам. Це ускладнило моє підприємство. Тоді мій спонсор, мій шурин, порадив мені дізнатися про Етермі. Спочатку я запитав, чому я повинен це робити, і не звертав на це уваги. Але випадково я почув лекцію Пака Хангіля про 4 критерії вибору компанії, і це викликало в мене цікавість. Якщо слідувати словам президента, це може бути великим успіхом. Якщо це правда, ця компанія дійсно стане великою корпорацією. Тому я почав цікавитися і дізнаватися більше. Я мав досвід роботи в компанії і управлінні, тому у мене були сумніви, але також була цікавість, чи це дійсно можливо. Тому я почав вивчати Етермі. Коли я почав цікавитися Етермі, першою, хто виступив проти, була моя дружина. Вона сказала мені, як можна довіряти цій компанії? Якщо компанія зазнає невдачі, це ж буде втрата часу. Вона вважала, що якщо це не можна перевірити, то краще навіть не починати. І насправді її слова були праві. Бізнес у мережі не приносить грошей одразу, це бізнес для підготовки до майбутнього. Тому я вважаю, що безпека компанії є найважливішою при виборі цього бізнесу. Якщо компанія не протримається довго, це дійсно буде втрата часу. І пропонувати комусь займатися бізнесом – це також неприємно. І я також вважав, що це може стати втратою часу.
Тому я почав дізнаватися, що буде з цією компанією і чи є вона безпечною. Я почав серйозно розмірковувати, чи можу я, як і президент, досягти успіху в Етермі, і чи не буде це втратою часу, як хвилювалася моя дружина. Тому я вирішив, що розгляну це питання і протягом 3 місяців почав інтенсивно вивчати Етермі. Спочатку мені було важливо перевірити, чи справді слова Пак Хан Гіля, які так вразили мене, є правдою. Якщо вірити президенту, це може бути успішним, але чи можу я дійсно в це повірити? Я вважав, що спочатку потрібно перевірити об'єктивні показники, те, що видно. Звісно, я вже говорив, що те, що видно, не є всім, але для мене було важливо спочатку підтвердити те, що видно, тому я почав з перевірки фінансових звітів компанії. Серед них матеріали окремих аудиторських звітів стали тими, що змусили знову поглянути на Етермі. Навіть тоді, під час перевірки, фінансовий стан виглядав дуже вражаюче. Але я ще раз перевірив його, останній фінансовий стан. По-перше, найбільш помітним показником була частка витрат. Коли йдеться про відомі імпортні бренди косметики, багато людей вважають, що висока ціна є нормою, оскільки вартість продукції складає лише 10%. Однак у Етермі середній показник за 10 років становив 43,79%, а за 2019 рік цей показник досягав неймовірних 46,2%. Другим показником є рівень боргу, який вказує на те, скільки боргу має компанія в порівнянні з її активами. Якщо цей показник нижчий за 140%, це вважається хорошим. У 2019 році рівень боргу Етермі становив лише 21-34%, що є дуже низьким показником, і це свідчить про те, що компанія є надзвичайно успішною. Президент також підкреслює важливість системи щоденного розрахунку та безборгового управління. Принципом є те, що після надходження продукції співпраця з постачальниками здійснюється протягом тижня готівкою. Багато постачальників говорять, що система виплат Етермі є новим світом. Нарешті, ліквідність є важливим показником для оцінки кредитоспроможності компанії. Зазвичай, якщо ліквідність перевищує 200%, це вважається дуже хорошим. У 2019 році ліквідність Етермі становила 334%, що свідчить про те, що компанія вже стала надзвичайно успішною. Переглянувши ці реальні дані, я зміг підтвердити, що компанія Етермі функціонує дуже стабільно.
і має міцну фінансову структуру. Тому я почав поступово набувати віри в Етермі і проявляти більший інтерес до бізнесу. Отже, наступним кроком є перевірка управлінських здібностей та моральності CEO, коли ми приймаємо рішення про цю компанію. Насправді, успіх або невдача компанії часто залежить від того, яким є її керівник. Тому на фондовому ринку, коли інвестують у компанію, якщо про неї мало що відомо, часто інвестори дивляться на керівника. У випадку з Пак Хан Гілем, президентом Етермі, його управлінські здібності підтверджуються тим, що він досягнув 1 трильйона в продажах за 10 років, і якщо подивитися на об'єктивні дані, можна побачити, що він має видатні управлінські здібності. Далі йдеться про моральність, яку важче перевірити, оскільки немає прямих даних, які можна було б оцінити. Тому я почав відвідувати Академію успіху, щоб особисто побачити і почути слова та дії президента. Спостерігаючи за тим, як він безперервно проводить лекції, я зрозумів, що його слова справжні. Я відчув, що можу довіряти своїм інстинктам. Насправді, якщо б це не було щиро, він не зміг би проводити лекції перед тисячами людей протягом кількох годин. Зазвичай інші CEO приходять на семінари, вітають членів Етермі і після кількох слів йдуть. Але я відчув щирість президента, спостерігаючи за його активною участю в лекціях. Тому через 3 місяці мої сумніви перетворилися на віру, і я сказав своїй дружині: я вивчив це питання, і, здається, ця компанія не збанкрутує, тому не хвилюйся, давай спробуємо. Оскільки я з самого початку точно знав про цю компанію і почав цей бізнес, я жодного разу не турбувався про те, що не зможу досягти успіху в цьому бізнесі, за винятком періоду на початку, коли я розмірковував, чи варто починати бізнес. Більшість засновників компаній мережевого маркетингу – це багатії, які створюють бізнес для заробітку. Проте Atomy – це унікальна компанія, заснована Паком Хангілом, який сам є неплатником разом із 17 неплатниками, щоб ділитися прибутком. Завдяки досвіду CEO в мережевому маркетингу була створена система винагород, адаптована для новачків, з обмеженнями, що дозволило реалізувати безмежні рівні та накопичення. Він добре усвідомлював, що крах компанії призведе до великої кількості жертв.
Тому він знав, як повинна функціонувати компанія мережевого маркетингу. І завдяки цьому досвіду зміг зменшити конфлікти між підприємцями та керівниками. Він став менеджером, який задовольняє всі потреби підприємців, надаючи їм необхідні знання, такі як управлінські навички для роботи центрів, система співпраці, яка залучає кожну лінію, а також структура, що дозволяє людям з недостатніми можливостями досягати успіху. Це те, що компанія реалізує. Крім того, здатність президента безпосередньо виконувати роль спонсора для всіх підприємців на початку – це те, що засновник, який не має досвіду в мережевому маркетингу, ніколи не зміг би зробити. До цього часу Atomy здобула довіру споживачів, не підвищуючи ціни протягом 10 років, а також змогла заробити довіру підприємців, не змінюючи систему винагород. Протягом 10 років усе це можна вважати управлінськими здібностями генерального директора з досвідом у мережевому маркетингу. Якщо запитати, що є найважливішим аспектом для CEO, який керує компанією, то, безумовно, це управлінські здібності. Звичайно, можна пройти курси з управління, вивчати книги або слухати лекції. Але є багато речей, які ми не можемо зрозуміти, якщо не переживемо їх особисто. Тому я вважаю, що цей досвід є важливою частиною для керівника. Я думаю, що завдяки тому, що цей голова працював у виробництві автомобільних запчастин, він добре розумів природу виробництва і міг точно аналізувати собівартість, що дозволило йому запустити продукцію на ринку за оптимальною ціною. І думаю, що завдяки накопиченому досвіду в інтернет-магазинах, мережевому маркетингу та інших сферах я зміг набути здатності вести компанію Atomy до статусу великої корпорації. Схоже, що я зміг створити компанію, яка не збанкрутувала, заснувавши платформу для інтернет-магазинів і зазнавши невдачі. Я вважаю, що ми змогли створити постплатформу Atomy, усвідомлюючи обмеження платформних компаній. У сфері управління ми підкреслювали, що досягнення мети безлюдної компанії полягає в усуненні роботи, акцентуючи на управлінні бритвою. Наприклад, спочатку ми приймали замовлення по факсу або телефону, але, зменшуючи обсяги продажів, вирішили приймати всі замовлення лише через інтернет. Тепер Atomy автоматично управляє запасами на складі за допомогою замовлень від покупців без процесу покупки.
Якщо запаси на складі закінчуються, система автоматично генерує нові замовлення. Завдяки такому управлінню бритвою продуктивність на одного працівника колись перевищувала 7 мільярдів вон. Прибуток, отриманий таким чином, не йде на користь компанії, а повертається споживачам шляхом фіксації цін і збільшення обсягів. Наприклад, спочатку ми пропонували 30, 40, 48, 54, 60 упаковок, зберігаючи ціну, а зубна паста з 180 грамів була збільшена до 200 грамів, а пінка для вмивання з 120 грам до 150 грам, що є проактивним управлінням. Я вважаю, що це проактивна стратегія управління, спрямована на підтримку абсолютної якості та абсолютної ціни, враховуючи потенційних конкурентів. Я вважаю, що цей досвід і стратегії стали основою для постплатформного бізнесу. Atomy вже має 16 мільйонів членів по всьому світу і розширюється на глобальному рівні, стаючи новим концептуальним дистриб'ютором, де кожен стає платформою для безмежного розширення. Я вже згадував, що не все те, що видно, є істинним. Я завжди кажу багатьом людям, щоб не шкодувати, обов'язково дізнайтеся про це хоча б раз. Є речі, які не видно, якщо не дослідити їх детально, і я сподіваюся, що ви будете обережно вивчати такі речі. Я вважаю, що я людина, яка доленосно почала Atomy. Я зустрів Atomy, коли мій бізнес раптово зіткнувся з труднощами, і тепер я вважаю, що моя місія – донести цінність Atomy до інших. Atomy, заснована на досвіді президента Пака Хангіла, реалізує управлінські принципи виживання, швидкості та балансу, а також успіху клієнтів, дистрибуційного хабу та етики бізнесу, досягаючи всього цього не як гасло, а завдяки потужній практиці. Я вважаю, що народження Atomy в Південній Кореї – це справжнє благословення для звичайних людей, які мріють про успіх. Я щасливий, що я, як звичайна людина, зміг дізнатися про Atomy і зробити свій вибір, досягаючи надзвичайного успіху щодня. Я щиро сподіваюся, що більше людей приймуть цю чудову інформацію. Це був Royal Master Кім Бомсу.